Гора Сінай, 1220 рік до нашої ери.
Добрий вечір, Хартроне, великий різьбляре.
Добрий вечір, злодію Гомере. Які успіхи?
Пустелі не дуже накрадешся.
Блукатимемо тут не довше 2 тижнів.
Хе-хе.
Мойсей повернувся.
Давайте ніби щось робите.
Не карбуй фальшивих ідолів, не чини перелюбу. Ну от я і нагулявся.
Хе-хе-хе.
Ніколи не кради.
Спрінгфілд сьогодення.
Вам треба надерти вуха, ви хитрий лис. Малий, розслабся. Хотів передплатити новий канал про ремонт. Вони прислали мені цього негідника.
Боже, куди котиться цей світ?
Чого тобі треба?
Кабельне телебачення.
Незаконне кабельне.
Угу.
Кабельні компанії, великі безликі корпорації, тому це нормально. Хе-хе-хе.
Це кошмар. Забігаєш у туалет, а там немає паперу.
Хе-хе-хе. Важливе повідомлення. У Сімпсонів кабельне ТБ.
Вау, кабель, круто!
Хіба це не дорого?
Хе-хе, $0 на місяць якось переживемо.
Ти парти. О, зараз шелепи з'їсть катер. Вау, зараз.
Шановні виборці, я прошу вас звернути увагу на додаток до законопроекту номер 800 633.
А ми встигнемо, якщо поїдемо татовою машиною.
Якби ви побачили пекло, то померли б від страху.
А можна звикнути до пекла, як до гарячої ванни?
Ні, Барте.
Як уникнути цього притулку проклятих?
Дотримуючись 10 заповідей.
Не кради.
Дивитися так зване платне телебачення.
Хе-хе-хе.
Тату, хіба це не крадіжка?
Сонечко, прочитай брошуру.
Сідай, дивись кабель. <laughs> Це нічого не коштуватиме.
Мамо, що ти робиш?
Тобто, а що?
Ти забула восьму заповідь? Не кради!
О, я з'їла дві виноградинки, хочу за них заплатити.
Дві виноградинки. Кому вони треба? Скільки коштують дві виноградинки? Чи у знайомих він є у нас. Канал Блокбастер.
В недільній школі кажуть, що красти гріх.
О, так.
Але всі крадуть.
А ти подумай, сьогодні вранці ти заплатила за сніданок. Тікайте в гори опришки, бо зараз викличу ФБР.
Увечері у прямому ефірі двобій століття. Хто упав, той не встав.
Знезараження змиває все.
Приходьте до мене слухати радіотрансляцію. Добре.
А можна зібратися у мене і подивитися бій у прямому ефірі на кабельному.
Я так хочу подивитися цей бій, що готовий робити це в гостях у свого працівника. Я маю на увазі, що ви могли б заплатити за бій.
Кажуть, що сьогодні у тебе буде бій.
Так точно, о 8:00.
А чого ти не передплатив кабельного для бару?
Ну, треба було вибрати між тебе і ось цим конем. Я свій вибір зробив. У когось бути вечірка?
Так, у п'ятницю ввечері приходь.
У мене не бувати вільний час.
Шкода, бій має бути цікавий.
Я попросити свого брата підмінити мене.
Лісо, я хочу, щоб ти подала приклад іншим і не дивилася кабельного телебачення ніколи.
Ви дивитеся «Голу правду». Розваги для дорослих цілодобово в усіх штатах.
Вау! Карамба!
Барте!
Тату, я більше не дивитимуся той канал.
Молодець. Що з нашою дитиною? Вона моральна.
Сьогодні Барт дивився дорослий фільм. Ліса втрачає до тебе повагу.
Бачив. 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 Бачив.
Тебе цікавить ця стереомагнітола? У магазині вона $500. Я віддаю за 40.
Я не матиму справи зі злочинцями.
А твій сусід?
Його нема вдома. Мардж, ми повинні захищатися навколо злодії.
Ласкаво просимо! В ефірі канал «Гола Правда».
А тепер «Гола правда» представляє нескромні новини.
Бідота, яка чомусь притягує.
Барте, ти обіцяв не дивитися цей мотлох. Кошмар.
Привіт, я привіз генетично модифікованого пива.
Дякуємо, Барні.
Місіс Сімпсон, візьміть на закуску.
Два воїни, м'яко кажучи, недолюблюють один одного.
Наскільки я розумію, цей бій для вас дуже особливий.
Твоє діло.
Моє.
Прошу звернути увагу, що я не дивлюся бій. Це одна з форм мого ненасильницького протесту.
Привіт, Гомере, я приніс.
Швидше це треба сховати кухлі.
Привіт, Гомере, приніс кухля.
Дякуємо. Я завжди про такий мріяв. Ховаю всі речі, які я позичив на роботі.
Позичив?
Добре свиснув на роботі.
Добрий вечір, Сімпсоне. Ми були неподалік і вирішили заскочити на хвильку.
Да.
Сімпсоне, є гарна новина. Я приніс чіпсів.
Ви Гомер Сімпсон.
Так, подейкують, що ви незаконно дивитеся кабельне.
Ні, ні, це не я, це дружина. Вона все придумала, чесне слово.
Ми просто хотіли напроситися подивитися бій.
Звичайно, проходьте.
Мій протест неефективний.
Матір'ю моїх дітей умови були жахливими.
Лісо, Мегі! Мардж, Лісо, Мегі!
Потисніть руки. Битися чесно.
Вибачте, що перебиваю вашу акцію протесту. По закінченні бою я переріжу наш кабель.
Ми врятували тобі душу.
Теймут ледве оговтався після лівого прямого. Тепер це вже чергова сторінка історії. Несподіваний нокаут після підступного фірмового удару на останніх...
Найкращий бій в історії боксу, я його не побачив.
Тато, ми пишаємося тобою.
Кусачки, будь ласка.
Тримай, Гомерику.
Давай, тату.
Таточку, прошу тебе, схаменися. Формула-1, Донецький Шахтар.
Шановний глядач, якщо тобі сподобався цей випуск, то підпишись на наш канал, це буде найбільшою подякою для нашої команди. Дякую і гарного тобі дня!
Привіт, Гомере, це Барні. Я дзвоню розповісти тобі про новий барбекю ресторан. І знаєш, що найкраще? Раз заплатив і їж скільки заманеться.
Мардж, Люба, я хочу сказати тобі лише 4 слова.
1, 2, 3.
Бездонний мангал шашличного Джо. У суботу ми залишимо дітей на Паті і Сельму, а потім накинемося на барбекю.
Суботу. Не впевнена, що сестри будуть вільні.
А що їм робити?
Цієї суботи ми збираємося на весілля до Стенлі Пітерсона. Ну, якщо у вас інші плани, ми втечемо ще до того, як кинуть букет.
Марто, сонце моє, я пам'ятаю наше знайомство. Привіт, Сельмо.
Привіт, Стенлі. О, гуляй, гуляй.
Якби я тоді не сів коло тебе, цілком можливо, що сьогодні тут стояла б інша жінка.
Ви коли-небудь вийдете заміж?
Не знаю.
Ви належите до тих рідкісних самотніх 40-річних жінок.
Ай. Паті, Сельмо, ми вдома. Мені треба поговорити з тобою.
А соус, Барні, я міг би його пити.
Будь ласка, Мардж, допоможи мені знайти чоловіка, доки ще не пізно. Я спробую. Я прошу тебе, знайди моїй сестрі Сельмі чоловіка.
Котра з них Сельма, але вона не любить, коли до неї, ну, торкаються.
Ти знайдеш їй чоловіка.
Добре, знайти чоловіка. Знайти чоловіка. А знайти нормального мужика не так просто.
Він переходить межі дозволеного.
За постійні знижки, проти небезпечна робота. За курить, проти плакат.
Я відчуваю запах тетрасульфату натрію. Боже мій, так і є.
Барт.
Сімпсон!
Як можна випалити 20-метрові літери і сподіватися, що тебе не спіймають? Твоє відверте нахабство викликає в мене бажання дістати з-під столу запилену різку.
Це тебе Барт знов вскочив у халепу.
Я хочу, щоб Барт сплатив свій борг перед суспільством тяжкою фізичною працею.
Директор Скіннер.
Годі вже про Барта, скажіть, ви одружений?
Проте до чого ці питання?
Я хотів запросити вас до себе в гості.
Я вже забув, що таке домашня їжа.
Добрий вечір, директоре. Ласкаво просимо в наш дім.
Він тут. Я нервуюся, йди ти.
Я сподіваюсь, ця вечеря не спроба звести мене з незаміжньою родичкою. Моє розбите серце.
<clears throat> Шановний директоре, дозвольте представити вам чарівну і вільну сестру моєї дружини Сельму.
Йолопе, я Патті.
Що? Доу!
Розкажіть мені ще про свою поїздку у Єгипет.
Ніл смердить, як корівник.
Просто прекрасно. Ви не хочете скласти мені компанію?
Я не піду. Пачку прийми без фільтру. Приму з фільтром у твердій пачці, швидше.
Який цей Скіннер козел.
Ти не знаєш, які саме цукерки любить твоя тітонька Патті? Можеш іти.
То йде на побачення, як опудало. Як я тобі?
Вишні в спирті. Сподіваюсь, ви їх любите.
Переходьте до справи. Я вже тричі просила воду.
Негайно принесіть жінці склянку води.
Мене це не дивує. Не хвилюйся, у цьому морі ще багато риби.
Була б приманка.
Не дурій.
У житті не бачив такого дурного фільму. Ми з тобою ненавидимо одні й ті самі речі. Побачимось завтра.
У мене курси мікрохвильової. Ти до мене торкаєшся.
Поцілуй мене, Патті. Поцілуй, будь ласка.
У четвер я закуповую продукти. Якщо хочеш, приєднуйся. Я хочу знати всі брудні подробиці. Я йому не дала. Добраніч.
Мені так кортить закричати на весь білий світ. Сімур Скіннер закоханий.
Він працює на мене. О-о.
Сімпсон? Збираюся освідчитися у коханні твоїй тітоньці Патті.
О, вам гаплик.
Ну, мені треба знайти кавалера для тупої, здорової і жирної Сельми.
Яка вона, розкажи. Приводь її до мене, я не примхливий.
О, мере, моя сестра не зустрічатиметься з Барні Гамбелом.
Вона теж не першої свіжості.
Угу. Що цікавого у школі?
Скіннер хоче одружитися з тітонькою Паті.
Дякую.
Вона стара діва. А ось і наша королева балу.
Ти правий, годі жити дівочими мріями.
Чого ти вдягнулася як хористка? Я готова дарувати своє кохання як дешеве вино.
Привіт, гляньте, що я приніс. Шнапс.
Виходь за мене заміж?
Ти моє кохання, Патті, виходь за мене заміж.
Не можна сказати, що я тебе не люблю.
Ти любиш мене? Ура!
Той, за кого я маю вийти, повинен розуміти.
Що ти ніколи її не покинеш заради чоловіка. Оу.
Це замкнене коло. Добраніч, мій милий директоре.
Спрінгфілдська школа. Я поверну тебе собі.
Паті, де Скіннер? Ми вирішили, що занадто сильно кохаємо одне одного, щоб зустрічатися. Ти жертвуєш своїм щастям заради мене? Так. Послухай, Барні, я...
Вона лишила мені цілий кухоль.
Я ж казав, що ти повернешся.
Де менеджер? Тим.
Коротше, гоніть бабки.
Вибачте, ми так не робимо. Старий, ти диви, бо ще серце схопить. Ах ти, не вказуй, молодий шмаркачу.
Тату, Барт уже з'їв горошину.
Звідки ти знаєш? Розплющила очі.
Ще слово, і Барт не дивитиметься мультиків, а Ліса не піде у коледж.
Тату!
Ти смердючка. Від тебе сказитися можна.
Я вас попереджав.
Ми мовчали.
А вже ж.
Алло? О, боже мій!
Вашого батька всього-навсього аритмія. Дідусь, у вас стільки енергії, що ви ще нас усіх поховаєте.
Цей серцевий напад нагадав мені, знаєш про що? Про смерть. Я хочу розкрити тобі таємницю. У тебе є зведений брат.
Зведений брат?
У місто приїхав цирк.
Красунчику, хочеш пограти своїм клоуном?
Секс за гроші. Вона привезла мені подарунок. Я його більше не бачив.
Він не повинен дізнатися про цирковий інцидент.
Обіцяю.
Я знайду свого брата за будь-яку ціну.
Загублений зведений брат, як у кіно.
Байстрюк, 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 байстрюк.
Я теж роками шукав свого близнюк. У його справі сказано, що вашого брата усиновили містер і місіс Пауели і назвали Гербертом. Може бути де завгодно.
Ось $20. Тепер ви скажете?
Детройт, він у Детройті.
Чудесно, дякую.
Ну що, Гомерику?
Я подзвонив усім трьом Пауелам по нулях. Він може бути Гербертом. Навряд чи, але Пауел з Детройта, Мічиган? Так. Ура! Це Герберт! Твій братик Гомер. Вло! Чую, я замовк, бо мене переповнили почуття. Вибач, сідай на наступний літак у Спрингфілд.
Приїжджайте ви до мене.
Ви їхали зі швидкістю. О, вибачте, сер, я не знав, що це ви.
Ого, а що ви тут робите?
Хіба не видно?
Ми щодня поступаємося японцям. Я хочу знати причину.
О, нечесна конкуренція.
Чого я вас, гарвардських телепнів, понабирав?
Бо ви теж там училися?
Так, ви придумали назву нашій новій моделі?
Думаю, вам сподобається.
Персефона?
Це грецька богиня весни і відродження.
Доу! Навіщо народу голодні грецькі баби?
Мардж, ми не помилилися адресою. Є хто? Гомер? Герб.
Точна копія! Тільки трохи менше. Гомере, ласкаво прошу тебе в свій дім.
Нічого собі, байстрюк багатий.
Лісо, то це ти Шкода, про яку розповідав твій тато?
Це я Шкода, сер.
Гомере, ти найбагатша на світі людина. У нас є тенісні корти, басейн, кінотеатр.
Навіть якщо серед ночі я захочу реберець, твій кухар їх приготує.
Називайте мене просто Гербом.
Без проблем, просто Герб.
Стрибай!
Ви можете помовчати.
Сама стрибай.
Я познайомилася з Гомером у школі.
Вау, я нічого про вас не знаю.
Я стрибаю.
Дивіться!
Дивіться!
Добре, дивимося.
Мільйонер? Кого я залишив? Чого не зіпсувати, чуєш мене?
Алло, це кухар? Вибачте, що турбую, але захотілося. Так, і не забудьте про яблучний соус.
Ну, Гомере, вибирай, яку хочеш. Вони нічого не коштують. Баксів на 40 сталі. Гомере, мені потрібна твоя допомога. Допоможеш мені створити авто. Гомере, це моя команда інженерів.
Привіт.
Усі питання до Гомера Сімпсона.
Містере Сімпсон, скажіть, яке ви хочете авто?
Не знаю.
Просто Герб, я хочу поні.
Просто Герб, я хочу на яхту.
Поні.
На яхту.
Поні.
Земля. Дев'ятий тайм, давай!
Ставимо якусь бортову фігню і механізм з корейкою і п'ятернею.
Навіщо воно тобі? Ти ж не знаєш, що це таке. Гомере, бо ти простий, як 5 копійок.
Дякую.
Гомере!
Що?
Я не чую віри в свої сили.
Нібито.
Вперед!
Щоб знайти машину на стоянці, на антенну чіпляють кульку і стабілізатори, і кулькові кабіни, і килимове покриття.
Я подзвоню босу.
Я радий, що ви переживаєте. Це означає, що ми обрали правильний шлях. Ви покладете трубку, передзвоните мені і скажете абсолютно протилежне.
Гомер Сімпсон геніальна людина, а його особиста гігієна викликає у нас у всіх величезне захоплення.
Я хочу клаксон тут, тут і...
А може нам встановити бортову відеогру?
Тебе звільнено! За що мій брат вам платить? І ще одне. Коли я газую, люди повинні думати, що настав кінець світу.
<laughs>
Ні, ні, ні.
Сьогодні новий етап історії авто.
Я все життя шукав машину під себе. Нарешті я знайшов її.
Гомер. Авто для Гомера. Гомер.
Доу!
Господи, і скільки ж це чудовисько коштує?
82 тисячі доларів? Що я накоїв? О, але це кінець!
Просто Герб, через мене ти втратив компанію, будинок і все майно.
Я хочу забути про те, що в мене був брат.
Він дізнався, що він Сімпсон, і це поховало його ідеальне життя.
Я приїхав.
Сідай, тату, я поясню, що сталося.
Доу, я знав, що ти все зіпсуєш.
А мені твоя машина сподобалася.
Дякую тобі. Я так хотів це почути.